Твою, бля. Привіт, молодіж. Значить, що я вам хочу сказати? Ми вже починаємо такі відео, що у нас з'явилося три замовлення. І процес нарізки, зварки, покраски цих замовлень ми вам будемо показувати у відео. Кого це цікавить, підписуйтесь на наш каналчик і сідайте, дивіться. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, що ми вже зробили до цих трьох комплексів. Комплекси будуть гарні, я вам даю слово. От. Значить, ми нарізали. Це є для одного комплексу. Значить, це буде мангал і буржуйка. Другий комплекс буде мангал і велика коптілка. Буржуйка і велика коптілка. Метр на метр і на 60 сантиметрів ширини. О. Це нарізано на комплекс. Значить, буржуйка, мангал і теж велика коптілка. Тобто, ми, як бачите, беремо, зарізаємо. Правда, у нас немає тої пили, тої, чи як вона називається. От такі кутики гарно ми заріжаємо болгаркою під 45 градусів. О. Значить, виходить, оці заготовки на три столи ми нарізали вручну. Так ми і працюємо, але нічого, ми дійдемо до того, що скоро у нас будуть більш май хороші знаряддя для праці. От. А тепер я вам піду покажу, як ми заготавлюємо наші запчастини для буржуйок, мангалів, саме як ми їх рубаємо на нашій плазмі. Ходіть сюди. Зараз я вам покажу. А у нас погодка супер. Погнали! Значить, почнемо сьогоднішній наш репортажик такий маленький з того, що ми маємо три замовлення. Тобто ми вам покажемо у цьому відео, як ми підготовлюємося до нього, до цих замовлень. І перше, що у нас є, на отаку флешечку нам зробили креслення. От на таку флешечку ми вам покажемо, як працює наша плазма. Значить, ми запихаємо флешечку сюди. От. Включаємо нашу плазму. І включаємо нашу плазму. Значить, вона стояла довго, ми її провіряємо.
Дуже хріново. Отак ми підготовлюємося, бо ми новорічні свята, і воно не йде. Твою, бля. Треба було це, блядь, вибрати. О, блядь. Осіння. Хуя. Попала вода, мусимо розтопити, аби не мішало плазмі. І ми трохи розтоплюємо воду. Де вона ще тут є? Де вона? Тут є повно. Так, ні. О. Горіло теж! Так, коротше, пробуємо ще раз. О, тут є слой. Нічого, скоро прийде літо і буде чікі-бомбоні. А тако підготовочка бігом. Отако на відео, щоб ми це не затримували. Отако воно. О. Значить, все, давайте я вам бігом показую весь цей процес. Значить, плазма у нас включена. Цю штуку виставили на ноль. Включаємо. Включаємо. Погнали, провіряємо. Все, провірили, плазма їде, зашибісь. У нас є така штучка, бо треба виставити це, щоб було рівненько.
Тако. Тут. І рівненько. Тут. Коротше, це щоб виставити 0. Хорошо, і плазма різала. Все, виставили 0. Вертаємо назад. І задаємо, дивимося, що у нас з соплами. Да, це поки почне. Це не кивав після Нового року, блядь, і я не знаю, курва, воно не хоче, блядь. Так, ще трошечки, ще чуть-чуть. А це все треба поміняти. Значить, получается, для хорошої якісної різки нам треба міняти постійно оці сопла. Якої сопла якості я не знаю, але будемо бачити. От. От так. Все, поправили. Тепер, коли ми виставили тут цю бляху, беремо, виставляємо 0. Все, 0 виставили. Тепер йдемо класти отут. Четверка метал нам треба покласти на 50 ампер. Тут у нас по таблові не дуже видно, але тепер викладаємо затримку. 6 секунд. Так? Ну так, там так воно саме. Тепер нам треба збити стару програму. Удалить і сброс. І ще раз для уверенности і сброс. Тепер нажимаємо старт.
І пішли шукати нові загружені програми. Є один хлопчина, Максим Тоненький, який мені ці всі програми пише. Він у себе складає на комп'ютері, я йому даю розміри, він робить у себе їх на комп'ютері і скидає мені на оцю флешечку. І я приходжу сюди і вже їх цивой. О, коротше, вибрали програму. Сонечко, я не маю коли, бо я тут зайнятий. А що таке? Вибрали програму і нажимаємо старт. Програмка у нас грузиться. І ми запускаємо. Пробуємо. Не знаю, що вийде. Вдіваємо отаку штуку. От, фотографіровано, що вона має різати. І ми наблюдаємо. От. Зараз вона має це нам нарізати. Значить, отак у нас виходить, що от плазма нарізала, ми це збираємо, о, і несемо на зачистку. Коротше, значить, далі процес роботи, як ми принесли сюди наші заготовки, нарізані на плазмі, що ми робимо? Ми беремо бігом їх і так, і так. Значить, виходить, є такі заліпушки, але це після того, що не дуже саме. Отакий, подивіться, як наша плазма, який дає рез, як у лазеря. Під саме, значить, отакі о заготовочки. І отакі заготовочки, який далі буде результат, ми вам будемо показувати. Бо це лише є це відео перша частина того, що ми будемо робити далі. Кому подобається, хто хоче знати, що у нас буде далі, як ми це все маємо робити, прошу, підписуйтесь на наш YouTube канал. І що я знаю, що вам сказати? Повний газ! Твою, бля.